Перше на психотерапію я потрапив після, власне, першої кампанії в шістнадцятому році. Причому в мене не було на той момент конкретного сформованого ніби як запиту на психотерапію, там вирішити якісь там проблеми. У мене трошки проблеми були зі сном, я знаю, що я прокидався вночі по інерції, тому що чергування так було вибудовано, там два через чотири чи два через два, і запам'ятовує організм, що в другій годині ночі твоя зміна і треба йти на пост, і я це ще по інерції <laughs> прокидався, і треба було трошечки згладити всю цю історію. Другий епізод був пов'язаний із тим, що загинув знайомий. І це вже десь було літо, здається, з сімнадцятого року, тобто я вже не служив. А це не був там якийсь близький товариш мій, це був чувак, з яким ми перетнулися на одній чи на двох операцій з сусідньої роти, але якось просто так, типу, вийшло, і, звісно, я себе накрутив на всі ці теми, що от, якби я там був зараз, треба було лишатися в Збройних силах, то я би щось зробив, я би все поміняв, зараз би хтось лишився. І, звісно, це контрпродуктивні думки, і з якими треба було щось робити, і тоді завдяки психотерапії якось все це вдалося розменеджити, назвемо це так.